Всім здоров, мене звати Вова. Цього чувака звати Jimmy, і він мститься за те, що його підставили, і він мусив відсидіти якийсь час в тюрмі. І одні гади його підставили, так мітку я поставив, і ми маємо помститися. В минулій серії ми підривали бензовози, крали, вже щось я не А, воєнну вантажівку ми крали. Так, радіо офнися. І що ми ще там крали? Я вже не пам'ятаю. Щось ще крали, коротше. Двійки, воєнну вантажівку ми вкрали і ще щось. Не пам'ятаю що, але щось. Зараз і підривали бензовози. Зараз ми їдемо на місію, яка називається... Блін. Міхове ательє. Міх. Шерстяне ательє, скоріше, во. Так буде правильніше. Та таксист... Йопер, ну таксист, звали, ну чувак, ліпше не зли. От серйозно, ліпше мене не злити. Копи тобі це підтвердять, я їх пачками просив. Що то було? Що колесо, бля, той самий. Треба якусь нову машину. Чекай, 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 чекай.
Преследую гонщика. Ясно.
Чекай. Мені якусь іншу машину треба. Копи, йдіть нафіг. Так, мені сюди. О! Во. Бо тут пробите колесо. Я того не хочу. О, яка тачка. Дивіться, кабріолетик. <clears throat> Так, вибачаюся. Ми їдемо. О, там ми тут уже. Ну да. Так, і направо. Вот, справа місія. Шерстяне ательє, блін. Шерсть. Мех то по-російськи ж, правда? А по-українськи шерсть. Банда ірландців із бутіка в Вестсайдському торговому центрі тих шерстяних шуб за 30 тисяч. В чудовий улов. Але куди стрийнятому стільки грошей? Проп'єш, знищить ящики з шубами, щоб їх не можна було продати. Знищить крадений товар. То що й крадений товар, то без проблем. Вообще, говно вопрос, як говориться. Їдемо. Ха, то того ще й близько. Але вони ж, звісно, будуть під охороною. Так що то не буде так легко, бляха. Вова, так що дарма ти закатай губу.
Пацани! Ох ти ж твою мать! Ну да, ну да. Я ж міг не заїжджати, я міг. Я міг. Так, давай, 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 не томи. Не той самий. Бігом. Ага, да, не підписуйтеся, ставте лайк. Підтримуйте україномовний контент. Це потрібно. В наш час зараз це дуже потрібно. А русню шліть нахрен. Так, ми тих чуваків зараз приб'ємо.
Да я крут.
Є. Да, Jimmy, ти крутий. Бляха, де мій автомат? Де, як тут зайти?
Адьос.
Ладно.
Стрель. В яблочко.
Так. Падай, ублюдок. Я чекаю, блін, тут патронів вже майже нема. Тут. В смислі, я ж. А, воно, походу, знаєте що? О, я можу тако зробити. В смислі? Лови, лови гранатку, блін. Давай, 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 Jimmy. Jimmy. Вибери якусь пушку, бляха. А, то, ото. Приїхали! І готово, останній. Сідай. Нам хтось засвистів? Чи не почулося? Надіюсь, ні, хоча плювати. Ай, йо-майо. О, народ, ми ж тут були. Я роблю тако. Вибери автомат якийсь. Падай.
Неплохо.
Ублюдок.
Все. Давай, сідай. О, тут вийшов двері відкрити. По культурному вийшов зайти. Ми тут були, народ, в Мафії 2, я пам'ятаю то місце. Я то пам'ятаю. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Ти шо? Ти шо, мудаки вислідили мене? Ну, точніше, то було підкріплення до інших мудаків. Все, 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 все. З другого разу теж. Місія пройдена. Ну, не до сих пір не можу зрозуміти, хто мені платить. Ладно. Ні, я хотів, мені треба закупитися. Я, блін, я ж пам'ятаю, я був без записі закупився ніби, але воно, походу, не той. Я ж тоді, типа, не сохранився. Ну, воно сохранилося, як я тоді місію пройшов, і той. І воно сохранилося, і я тоді закупився пушками, а то, що пушками закупився, воно не зберегло. Тому отак. Ми йдемо зараз закупимось і на місію. Давайте. Так, <clears throat> ми приїхали. І тут, до речі, теж були події Мафії другої сюжетки. Оригіналу. Не прямо туди, а от там ми ховали одного чувака. Пам'ятаєте? Я не боягуз. О, ще одна прев'юшечка. Ви вийшли на крутого Френкі. Це велика людина з іншого міста, яка приїхала сюди, щоб розрулити затяжну війну за сфери впливу. Якщо Френкі <clears throat> вдруг. О, блін! А дивіться, що пише Wanted. І то ж, походу, то наш Jimmy. Я, коротше, якщо Френкі, типа, покине цей бренний світ, в мерзавця Гарвіна буде дуже великі проблеми з комісією. Вбийте крутого Френкі. Та давай. А далеко то йти? Ні. Давай, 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 давай. Побігли, бляха. Побігли. Можна йти. А чекай, він може? Ні, так він не може стрибати. А жаль. Я, звісно, міг би і на машині туди поїхати, але нахрен. Я, блін, так пройдусь. Мені не важко. Мені, бляха, не важко.
Відкривайся, падло. Часу Ой, народ, та походу там дофіга буде ублюдків. О, да. Походу, це буде місія. Перша така важка місія в цьому DLC. Ну, побачимо, побачимо. Може, я і не дуже правий. Але часу, бачите, часу багато дали. Значить, бляха, ворогів багато. Так, куди? Сюди. Поки я ще нікого не бачу. Тепер вроді би бачу. Ні, не бачу. А, то тут. Ні, стоп. Це пастка. Ага. Ти шо, блін? Ублюдки.
Спокойной ночи.
Та фігня. Давай, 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 давай. Падай, ублюдок. Ти теж хочеш? Робіть, що хочете, аби тільки вижити. Так, та без проблем. Є. Там ублюдок сидить. Вроді би. Давай, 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 давай. Є. Падай. Я так і знав! Мать твою, блін! Ай-яй-яй, ну як так? Ну. Я не боягуз, блін. Та ми всі знаємо, що ти не боягуз, Jimmy. Ми то знаємо. Ладно, беру тачку і їдемо. Ніфіга, о, через... О, лялечка! В тих кольорах, народ. Ні-ні-ні, давай, давай. Блін, там коп гуляє. О, да, от Капітолій ще той, ми тут були. Отут якраз фінал був. Do not enter. Ага. Do not enter, блін.
Виберу зразу пушку. Ну. Во.
Супер. Да я крут.
Падай. Ублюдки, блін, не на того нарвались. Тихо. Нічого, нічого.
Склеил ласты.
Пройду. А, блін, то ж з того боку точно. Попав. Вбив. Ховаємось. Блін, як вони так стріляють? Ні-ні-ні, чекай, чекай.
Спокойной ночи.
Є. В голову ще й. Давай, ублюдок. Ну, блін. Висунь свою тупу башку, блін.
Склеил ласты.
Так, сюди ні. Там ще хтось є. Ублюдок. Блін, тільки хотів сказати. О, все. Бля, я... Машина моя, машина, машина. Jimmy, біжи, давай. Якого ти А якого фіга ти Томпсон вибрав, якщо в мене той автомат є? Давай, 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 давай. Що я буду з ними перестрілюватися? Давай, звалюй. Звалюй. О! Так, тут, блін, бензобак можуть зірвати. Ща. Блін, була би оптика, було би простіше набагато.
Тихо, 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 тихо. Граната. Дивіться, як то робиться. Попаде? Давай, давай, давай. Ховайся, Jimmy. Та блін. То буде нелегко.
В яблочко.
Є мінус один. Ото довбашить вони, звісно. Виясниться. Та блін, як вони так попадають? Ну ж розумієш, за свою машину то не заховаєшся, бо вони ж її взірвуть нафіг. Хіба що такого може сюди. Є. Во. Там нема бензобаку. Ублюдок. Там ще один. Ну. Мудак. Все. Їдемо далі. Перезаряджай. Давай, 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 сідай. Я цю ласточку не залишу. Ні в якому разі, навіть не просіть, блін. Звалюємо. Все. Блін, повезло тому чуваку, блін. Повезло. І мені треба буде знов зараз закупатись. Так, чекай, то друга місія, да? Так. Все. І все, і мені дали 70 баксів. Топ. То була друга місія. Зараз буде того третя. Самогонщики. Ха. Самогон ти наш самогон. Так, копів нема тут.
Тут по тут 32. Нормально. Можна ще їхати на ту місію. Не закопатися. Да, реально, як мені отого подобається той колір. Пташка, блін, їхати трошки є, що? Так що давайте, як завжди. Я на паузі доїду, включу, коли доїду, щоб не відос не був дуже довгий. Давай. Приїхали. Трошки проїхав, ну нічого. І остання місія за цю серію. З самого, знову прев'юшка наша. Ірландські ганстери все життя вештаються в пакосному барі під назвою Зелений Холм. Чудова можливість залишити тему свою візитну карточку. Чому б не зайти, провідати його хлопців, розгромити бар і розгроміть бар і перебити ірландців. Розгромити бар зелений, та без проблем. Ваще. Що ж, й недалеко. Їдем. Хопа. Але. О-хо-хо-хо-хо. То буде, я думаю, не так і легко. Берем пушку.
Сука, адьос, урод.
Бліна, бармен. Бармен. Та задовбали. Ну нічого, я. <laughs> То фігня ще. Давай, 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 давай. Їдем. Офнись.
ДТП, водитель хочет скрыться.
Коп, блях. Давай, рухайся.
Вы убьете кого-нибудь, если будете так водить. Платите штраф.
Йоп! Чувак, блін.
Вот, мы в расчете.
Сделай себе одолжение, исчезни.
Рот свій закрий, блін.
Брось пушку!
Чем могу помочь, сэр?
Шо, блядь? О, ну ясно. Але як? Хто? Як мене з одного пострілу? А, так, народ, я то пройшов ніби, блядь. Поки що це найважча місія, блін. І не через те, що там... Твою мать. Так, не дай Бог мене приб'ють. Певне. Падай, гандон. Приб'ють зараз. Зараза! Кляті, блядь, з двох боків. Йоп. Як вони ж мене б'ють? Так, ніби все, ніби від копів відбився. Тепер треба звалювати нафіг. Нафіг. Я, блін, от реально ті копи задовбують, бляха, ну. Чому розробники зробили так, що можуть копи сагритись, ну. Я розумію реалізм там, то все, але ну блін, нафіга? Є, бляха, пройшов нафіг. Пройшов. І тільки 80 баксів, блядь, за ту місію довбану. Ми йдемо передінемо, ну це вже в наступній серії. Всім не зативово, підписуйтеся, ставте лайки, все, пока-пока.